другого жовтня дві тисячі восьмого Тимошенко летіла в Москву до Путіна, який на той час обіймав посаду прем'єр-міністра Росії. По дорозі в Бориспіль Юлі повідомили, літак, на якому вона мала летіти до Москви, забрав Ющенко. Президент летів до Львова. Його літак, як виявилося, був несправним. З півдороги Ющенко повернувся до Борисполя, пересів на літак Тимошенко, який готувався до Москви, і полетів до Львова. Попри роздратованість і кпини на адресу Ющенка, команді Тимошенко разом із журналістами вдалося таки вилетіти до Москви на чартерному літаку. У Білокам'яній її чекали перемовини з Путіним і керівником «Газпрому» Олексієм Міллером. Історія з літаком розвеселила на прес-конференції Путіна. Він, як було видно, симпатизував Тимошенко і поводився розкуто. Мабуть, надто розкуто. Путін, єхидно посміхаючись, публічно обізвав президента Ющенка мазуріком. На кримінальному жаргоні це означало «крадій». Юля хіхікала з жарту Путіна разом із журналістами, хоча могла б і стриматися. Путін насміхався над президентом України. Було весело і Юлі. У той час вона вела політичну боротьбу з Ющенком, і для успіху в цій боротьбі, вважала вона, будь-які методи були прийнятними, зокрема і образи з вуст Путіна на адресу її опонента.
Вы сказали, на вашем самолете кто-то добро. Ваш именно? А.
И журналистов.
Вам мазурик какой-то утащил самолет.
п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого Печерський районний суд Києва заарештував Юлію Тимошенко. Тоді цей арешт сприймали як особисту помсту Юлі від Януковича за дев'яності війну Є С У проти донецьких бізнесменів, зокрема за вбивство Євгена Щербаня. Янукович був переконаний, що саме Юля була причетна до кривавих подій на Донбасі у дев'яностих. Януковича переконували відмовитись від вендети, але той нікого не хотів слухати. Помста, що затьмарювала розум, вимагала дій. Вже через три місяці після арешту, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого, суд визнав екс-прем'єрку винною в перевищенні влади та посадових повноважень при підписанні газових контрактів з Росією дві тисячі дев'ятого року. Вирок – сім років позбавлення волі і на три роки позбавлення права обіймати посади в органах державної влади. Суд задовольнив цивільний позов «Нафтогазу України» про стягнення з експрем'єрки трохи більше півтора мільярди гривень, отриманих компанією збитків. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого після втечі Януковича з України парламент ухвалив рішення про звільнення Юлії Володимирівни з в'язниці. Пам'ятаєте, як вона з'явилася перед учасниками Революції Гідності на сцені Майдану? Ні? А я вам нагадаю.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі.